Всім привіт! Пройшов рівно місяць, а це означає, що буде новий завоз на Хумані. Це, правда, останній завоз в цьому році на Хумані, тому сподіваюся, що хоч щось буде. За цілий рік, я можу сказати, на цій конкретно Хумані жодного стоніку не було, нічого такого не було. Тільки якісь там аутдорні речі, звичайно, що траплялись. Але то не серйозно. Тобто сі пі Company, Mastrum, Stone Island, такого нічого не було, Arc'teryx також не було. Із всіх, ну, за всі, за весь рік, можливо, я тут один чи два рази не був на завозі, а так кожного завозу я завжди тут. Ну, побачимо, що буде зараз. Всім приємного перегляду. Поїдемо сьогодні по Хуману. Всім привіт! Такі ціни, дещо дешево, дещо занадто дорого, дещо в середньому, в принципі, можна і подумати щось, дещо можна взяти навіть на себе, дещо навіть поставили, оцінили дуже дорого, не побачили, що там є дефект, і поставили, що там ціну таку, що ну, без дефекту, а там виявляється дефект. Ну таке. Ну я забігав на Хумані, на Чорновола, зразу біг на кросівки, хотів собі знайти якісь черевики, можливо, а можливо якісь кросівки на Гортексі. На жаль, нічого не, там не взяв, не пощастило, можливо, треба на Дорошенка ходити на взуття, бо потім я поїхав туди на Дорошенка, і все ж таки варіантів по кросівкам, як черевики, так і кросівки, все ж таки там більше. Було декілька пар The North Face таких цікавих, але то прям сильні такі дакбути, можливо, на якесь, на якесь полювання там ходить, щоб просто по такій високій грязі ходить, бо там резина. Ну, по місту, скажімо так, відверто кажучи, буде дуже некомфортно в них ходить, і вони вигляд не мають абсолютно. Тобто вони функціональні, я згоден, там шкіра, резина і дуже файна підошва, там мембрана і тому подібне, утеплені. Але ну, по місту ти будеш виглядати як біла ворона. Ну таке, все ж таки, в місті треба ходити хоч і в черевиках, але трошечки, можливо, яких легші, і щоб вони мали ще зовнішній вигляд підходящий, скажімо так. На Хумані вінтаж то взагалі окрема розмова, я навіть не хочу за неї нічого казати. Єдине, що я там взяв, це от я взяв ось там такі собі New Balance, дивіться, дев'ятсот дев'яносто сім, аж сорок четвертий розмір, двадцять вісім сантиметрів по усілки. дві тисячі дев'ятнадцятого року вироблені, і взяв я їх ось за цю суму, тисячу гривень. У мене такий розмір, розумієте, от я півроку ходжу, собі просто абсолютно неможливо нічого взяти. По взуттю. По взуттю це тяжко. От сорок четвертий розмір мій, прям кожним роком все складніше і складніше щось взяти. І ціни навіть на секонд-хендах на такі ходові розміри, вони ростуть і ростуть. Але в цілому вони в файному стані, без дефектів, не порвані. Нові такі коштують там, ну, мінімум три тисячі, дивлячись, який колір. Тому, в принципі, наприклад, так, ви можете сказати, що можна на о ел ікс було купити за такі гроші. Можливо.
Але я прийшов, побачив, поміряв і, ну, з натяжкою можна сказати, що це ще на даний момент нормальна ціна, тому що я пам'ятаю, в Мелітополі секонд-хенди оцінювали вже на той час по сімсот, по вісімсот гривень, а деякі ставили і більше. Тому для себе, я вважаю, це можна брати. Також собі ще замовив ось такі сі ем пі на мембрані. Модель називається у нас Rigger Low Trekking Shoes, ось такого вони формату. Окремо буде відос, я залью, зроблю розпаковку, зроблю невеличкий огляд, похожу в них, скажу своє враження від них. Це не реклама, це я купив за свої гроші, тому буде доволі чесний відеоогляд і, і мій особистий відгук по експлуатації. Тут у нас е, шкіра та waterproof, ну це не про це. Ще пару позицій також взяв на Хумані. Ціни, не знаю, чи є сенс нам називати. вісімсот, сімсот. Ну, штани, ще можна сказати, що це вигідний варіант. Це у нас лижні штани на хайвенті, розмір L, ходовий розмір, трошечки мінімально утеплені, не показує, що дванадцяте, можливо, і дванадцятого року. Тобто, ну, на Хумані бувають, звичайно, що старі моделі, але всі речі на Хумані в дуже файному стані. Вишитий логотип, тут аквазіпи ось такі. Чорний колір для T N F, це класика. Ну, сімсот гривень, ну, блін, ну так сяк, знаєте. Тобто за лижні штани, можливо, хтось і дасть більше. Ну, побачимо. Я просто давно хотів взяти на продаж якісь лижні штани і подивитись, як взагалі вони уходять, не уходять. І ось такий підвернувся варіант, тому що брати ноунейм або якісь там занадто такі, знаєте, блискучі, занадто кольорові, там зелений, червоний, були там пару бьортонів попадались, колись соломони яскраво-зеленого кольору, але хотілося взяти ось такі чисто класичні, чорні, або коричневі, або сірі. От вони попались і побачимо, побачимо, що воно. Ну, мембрана тут тримає доволі серйозно, серйозно і взагалі якісна штука. Може, вдягну, на собі покажу. Також ось такі haglofs ще взяв, розмір S. Це у нас подовжена модель на гортексі. Теж доволі старенька, фурнітура Салмі. Ну, не супер стара, тому що на супер старих отакий гортекс не ставили, <laughs> скажімо так, бірку емблему. Але в цілому, якщо подивитись всередину, то, по-перше, фасон старенький, по-друге, ось така ось сіточка, ось такі бірочки, так, вісімсот гривень. Ну, десь, можливо, кінець двохтисячних, дві тисячі десятий, можливо, ось такого формату. Але, знову ж таки, без дефектів, без нюансів. Подивіться на липучки, дуже мало, походу, в ньому ходили. Що це за карабінчик, хто знає, напишіть в коментарях, для чого він тут. А, все, це, походу, для рукавичок. Ти сюди пристягуєш рукавички, вони будуть тебе так тіліпатися і не падать, можливо. Також є аквазіпи Під руками. Вентиляція додаткова. Еска, але знаєте, така повномірна еска, навіть на мене налазить. Хоча інший одяг я ношу М-ку, Nike М-ку ношу, T N F також М-ку. А тут трошки вона подовжена, по-перше, і така повномірна, на фліску навіть надягається. Дивіться, яка стара фурнітурка Салмі, також якісна. І отакі приколи бувають. Ладно, любі друзі, дивимось далі. Тиждень тільки починається, в принципі, щось уже вирісовується, якісь улови, але в цілому будемо бачити. Все, приємного перегляду, давайте. Всім жиру на завозах.
О, вогник жарко, жарко, о, вогник жарко, жарко.
Всім привіт, любі друзі! Сьогодні взяв тільки одну позицію, за те, яку. Це у нас вінтажна курточка від Timberland. Ось в такому цікавому кольорі, хакі колір. А, скажете, чого я так мало взяв? Всього на всю одну позицію. Та того, що я вчора, блін, витратив майже три тисячі гривень на тій хумані. І при тому, що я взяв, ну, не супер так багато. Я взяв всього-навсього три позиції. Взяв кросівки, ну, ви бачите, що я буду повторювати. Штани, куртку і кросівки. І тобто дуже акуратно сьогодні так купляв, придивлявся, мінімальний якийсь нюанс, зразу мінус, зразу мінус. Не то, що, знаєте, мораль трошечки придушує, коли ти купуєш там за один день такі гроші. Ну, тобто для мене це все ж таки гроші. Я до сих пір не знаю, не можу перестроїтися, що в секонд-хенді такі ціни можуть бути. Я раніше ходив на секонд-хенди, були там по п'ятдесят гривень. Так, куртка Timberland, така два в одному, точніше три в одному. Це у нас фліс іде, потім верхній матеріал і мембрана. Мембрана повністю ціла, максимально жодного нема подертості, не потріскалась, не пропускає воду. Загалом Timberland, ви знаєте, що роблять нормальні речі. Мене тут дуже здивувала ось така латунна фурнітура, такий замочок, ю кей кей, Віслон. Раніше все ж таки могли робити. Ну, зазвичай, наприклад, на вінтажних якихось куртках, там, де ставлять ю кей кей Віслон, там або пофарбований алюміній, або просто металеву якусь роблять. <clears throat> Перед підвалом не вирішив не багато грошей витрачати, тому що зазвичай в середу я найбільше витрачаю грошей. Якщо нема хумани на тижні, ясне діло. Тому ось такий невеличкий взяв уловчик. Куртка — це завжди приємно, це тобі не футболки, навіть не якісь штани. А курточку взяв, тим не менш можна на них знайти покупця і все буде чікі-бомбоні. Такі справи, любі друзі. Все, залишаємось на каналі, дивіться далі. Ти за скільки брав тоді? чотириста сімдесят?
У мене хіба такий був?
Ну не такий, ну свій. Хан свій за скільки брав?
А, п'ятсот сімдесят. Ні, чотириста сімдесят.
Я думав, це прямолов такий, ну сука, є? Що це?
Ні, та якісне питань нема, но.
Що тут ще є? Такий адік. Такий газ. ГЕС тисяча двісті, це вісімсот п'ятдесят. Що тут куртка? Що що?
Сумка не, ну, та я навіть сумку не беру, що мені.
Та отож.
М.
Заздалегідь перепрошую за те, що мало стало відео з около секонд-хенду двіжухи, тобто в плані в магазині я знімаю не так часто вже ззовні магазину, тому що зараз холодно, зима, і якось е, не про це зараз думаю, забувається, знаєте, не хочеться зараз це знімати. Така маленька камера, ставлю в картинку, я вже забув. Osmo Action, чи ні, Osmo Action, ні, ді джей ай. Коротше, нано, яка така, коротше, маленька камера, десь така, як палець, може треба сюди на груди її фігачить. Вона щось, така маленька штучка коштує, блін, конських грошей, там триста чи чотириста доларів, я не знаю, чи є в цьому сенс взагалі якихось. Тобто я розумію, що там підписників вже майже шість тисяч, всім дякую. Просто якби можна було взяти на прокат таку камеру, я би десь подивився, чи вона мені підходить, чи не підходить, тому що в деяких моментах занадто велика давка, і вона просто буде випадати і втрачати такий апарат і гроші за цю камеру якось не дуже хочеться, самі розумієте. На голову чіпляти якось це ж не солідно, скажімо так. Коротше, показую речі, які взяв. По-перше, ось таку взяв флісочку New York Yankees ем ел бі. Це у нас Америка приїхала на фурнітурі Waikiki Віслон. Розмір М, до речі, давайте глянемо, чи це чоловіче, чи це жіноче М, тому що я щось дивлюсь, вона якась короткувата може бути, а може ні. Ой, блін, йопересете, що ти купив? Маленька якась, нахуй. Це якась чи жіноча, це, чи еска, ну що це? Так, ну це вже більш схоже на М-ку, хоча також в рукавах щось короткувате. Застібається на чоловічу сторону, як вона там виглядає зі сторони, це треба ще дивитись. Але теж щось рукава короткуваті, чи це така модель, чи це що? Чи це теж жіноче, блін, як воно виглядає ззаду там. М-м-м. Ай, блін. Теж фірма Uniqlo, доволі така тяжкенька, дуже якісна, на всі Uniqlo ставиться фурнітура уай кей кей, що дуже приємно, вона довго живе. О, ну це хоч більш-менш. Ну, я ще не брав ці речі, тому вони так можуть виглядати і прим'ятими, але це не означає, що вони погані. Їх треба просто попрати, фліс вирівняється і буде все нормально. Взяв ще ось таку футболку, мерч Вікенда, ікс о, бачите, альбом був Starboy, знаменита ця його пісня дві тисячі сімнадцятого року. Розмір L, міряти не буду, стан ідеальний. Комусь зайде, думаю. Це сподобалось своїм стильком фірми Decathlon, нічого такого надзвичайного, дешева контора, але в цілому робить якісно, бачите. Матеріал такий легенький софтшел, тягнеться, добре вентилюється.
Нулящим стан, ззаду така оттяжка є. Літній такий варіант, ззаду регулюється, дуже легенька, сидить приємно, так обтягує, захищає, я впевнений, буде захищати від сонцю, можливо, навіть захищає трошечки від дощу, але я не впевнений. Також ще взяв, дивіться, ось така вінтажна фліска, до речі, третій тиждень поспіль на тому єврику в підвалі беру вінтажні речі, і, але вінтажні Adidas, але тим не менш, всі вінтажні Adidas, які в мене були, вони вже успішно були продані. Не супер дорого, ясне діло, тому що якби я це все продавав за кордон, там десь на грілки, можливо, чи на eBay, так швидко би, по-перше, не уходило, але якщо б продавалось, то ціни були б відповідні, трошки б дорожче можна було продати. Але я не гоню за ціною, мені головне, щоб регулярність була продажів. Я більше за цим гоню, щоб швидше продавалось, швидше, швидше купувалось. От що-що, а вінтажні речі Adidas мені подобаються. Ось така вінтажна олімпійка, вінтажні кольори, ось такий бірюзовий, фітілетовий. Станчик непоганий, трошки треба попрати. Сидить дуже прикольно, мені подобається, приємно для цінителів вінтажних речей. Я думаю, вона буде дуже актуальна. Стан дуже файний, манжети не розтягнуті, манжетики взагалі як нові. Нижній манжет також в ідеальному стані. Ну, без таких жодних дефектів вона виглядає непогано. Кольори, от що, що прикольно в олімпійках, що дуже рідко вони бувають, що вигорівші, тому що олімпійський формат, олімпійський матеріал дуже тяжко підлягає вигоранню, і це добре, насправді. І останній улов за цей день — це ось така оверсайзна кофта від Рібока. Давно Рібока не брав. Взагалі речі від Рібока щось дуже тяжко йдуть. Якщо це не якась футболка ю еф сі або CrossFit, Reebok CrossFit, от вони уходять непогано, доволі швиденько. І взуття також CrossFit, і там, да, Reebok CrossFit, вони уходять дуже сильно. А от якісь футболки базові, котонові або такі худі, дуже рідко беру взагалі, і вони дуже рідко трапляються, що дивно. Розмір ікс ель, оверсайз і центр лого вишито. Для Рібока це, в принципі, <laughs> я перший раз бачу Reebok, щоб не було таке великий логотип на всю, на весь живот, на всю груди. Дуже високий і широкий капюшон. Оверсайзний крій, прям жорсткий оверсайз, бачите, сидить. Незважаючи на те, що це, ясне діло, не мій розмір, але в цілому тут ще запас капітальний. Плечі реглан, як ви можете бачити, ось шов іде по цій стороні. Прикольна штука, треба попрати, можливо, трошки треба підфарбувати, і буде непогано, в принципі. Ось такі улови були за цей день. Завтра ще їду на світ секонд-хенду на форумі, тому обов'язково додивіться до кінця, можливо, щось ще попадеться цікаве. Я буду старатись <laughs> щось знаходити. Дякую всім. Дивимось далі, погнали!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Я так поняв, що сезон уже осінній, зимовий я вже закінчив в грудні, тепер вже пора брати знову шорти та футболки, чи що. То, що маємо, то маємо, як то кажуть, що виходить брати, то й беру. Взяв Фред Перрі футболочку розмір М, вишитий логотип, дуже якісна, капець. Ну, хоча, знаєте, от у Ванса взяв теж лонгслів сьогодні, теж доволі непогана якість. Така плотний котончик, лонгслів гірчичного кольору, вишивка отут от об'ємна. Теж дуже рідко трапляється в гарному стані. Загалом то буває або поло, звичайна футболка з таким ось тут віночком. Ну, це прям сразу видно, що я сьогодні поїхав на світ секонд-хенду, на тренд, тобто тупо англійський товар. Англію, так скажемо, привезли. Також взяв ще ось такі вінтажні шорти від Nike. Сподіваюсь, оригінал, бо тут доволі такі цікаві бірки. Made in Malaysia, розмір М. Ось такі ще тут бірки. Та ні, та це оригінал сто відсотків. Не може бути, що це палюка. І ззаду ось такий невеличкий патч. Патч. Піде. Невеличкі катишки є, але у мене є дуже чудова машинка, я побрию і буде шикарно. Ще хтось поносить, як то кажуть. І взяв ось таку ще вітровку для бігу. Легенький софтшел, можна сказати, що тобто він грубше, ніж просто якийсь поліестер. Для бігу під назвою Adidas Supernova. Тут пишете, бачите, на бірці, що це семпл. Тобто або це виставковий зразок якийсь, або це предрелізна версія для тестувальників, або просто засилають в магазини і перевіряють. Ну, може, для манекенів вдягають, щоб вони просто, ну, виставковий зразок. І також ось тут є отвори для пальців великих прорізей. Прикольна така штукенція морковного кольору. Також прорезинений логотип. Ну, це не Adidas Original, але Загалом дуже все одно не економить Adidas, бачите, на своїх ранніх лінійках. Тут і в нас і доволі якісні шви, і фурнітурка. Моделька шістнадцятого року. Старенька, старенька. Кишенька на рукаві для якогось дріб... для якихось дрібничок. Ось такий був мій тиждень, перший тиждень грудня дві тисячі двадцять третього року. Побачимо, як буде до Нового року взагалі товарчик в наявності чи не в наявності. Ви самі знаєте, що там зараз забастовки на кордоні, чи будуть привозити товар, це ми побачимо далі в наступних відео. Мені вже не звикати, я вже і після карамбавіруса пережив, як то кажуть, і ходив там під час повітряних тривог, і під час карамбавіруса, хоча завозів не було, якось перебивались. Такі справи. Дякую за те, що додивились. Всім жиру на завозів, колегам. Всім привіт, кого, хто мене знає, всім привіт, кого я знаю. Давайте, па-па!